Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо відразу на два доповнення до гри Безодня під назвою Кракен та Левіафан в одній коробочці, і все це у локалізації видавництва igames. Відразу хочу сказати, що сьогодні мова буде суто про цю коробочку і ці два доповнення, що вона скриває. Тож, якщо ви нічого не чули про гру Безодня, як то кажуть, welcome до перегляду огляду на базову гру Безодня за посиланням в описі або ж за підказкою в кутку. Тож, доповнення Кракен і Левіафан – це два самостійних доповнення, одне з яких змінює сам підхід до монстрів і боротьби з ними. Тепер немає легкого шансу відразу отримати собі декілька жетонів і скинути карту. Тепер прийдеться жертвувати набагато більше. А ось Кракен додає до гри контрабандистів та нову валюту Небуліси, яка, звісно, що може надати вам більших можливостей під час гри, проте змусить вас втрачати переможні очки наприкінці гри. Проте також ця коробочка містить і компоненти, які дозволяють вам грати в п'ятьох у безодню. Тож, давайте поглянемо детальніше, якою саме стає гра Безодня з додаванням кожного із цих доповнень. Поїхали! Розпочнемо ми з вами з доповнення Левіафана. Тут до гри додаються неймовірні містичні створіння, які можна зустріти у самій безодні океана. І тепер саме проти них гравцям і доведеться боротись. Відтепер у грі не використовується трек загроз, замість нього до гри додається трек кордону. На початку гри потрібно кинути два кубики і викласти одну карту монстра на відповідну комірку до випавшого значення. Також на початку гри кожен з гравців отримує одну карту союзника краба з одиницею. Що змінилося у грі, а саме поява монстра і боротьба з ним. Тепер, виконуючи дію дослідження глибин і достаючи монстра, ви можете або пропустити цього монстра і спробувати відкривати карти далі. Проте при цьому виборі ви повинні викласти нового левіафана на поле кордону. І для цього ви кидаєте два куби і викладаєте карту у зазначену комірку. Проте, якщо випала комбінація, вказує на комірку, де вже є левіафан, вам спершу потрібно зазнати негативного ефекту або нападу цього левіафана. І в принципі є 4 негативних ефекти. Перший – це втратити 3 перлини, але якщо їх у вас немає, то нічого не відбувається. Далі скинути 3 карти союзника. Ну просто берете будь-які 3 карти та скидаєте. Якщо їх менше у вас на руках, то скидайте скільки є. Додатково є ось така загроза, та після нападу ви повинні скинути одного зі своїх лордів. Дуже прикро, але що поробиш. І останнє – це отримати 3 жетони пошкоджень. Ці жетони ніяк не впливають на перебіг гри, проте кожен такий жетон наприкінці гри відніме у вас одне переможне очко. Після того, як ви розіграли напад Левіафана, ви просто скидаєте цю карту і викладаєте нову на її місце.
Якщо ж ви все ж таки вирішили поборотися проти Левіафана, то на ньому є такі ж самі позначки, як і на наших лордах. Тобто тут вказуються ті типи наших союзників, які підхожі для того, щоб боротися проти Левіафана. Ось така фракція крабів завжди присутня на усіх картах левіафанів, а інша вже змінюється. Для того, щоб поборотися проти Левіафана, вам потрібно обрати одну із підхожих фракцій, наприклад, ось цю двійку, а після цього вам потрібно кинути один із кубиків і додати цю цифру до цифри, яка вказується на самій карті. Якщо ваша сума більша або дорівнює цифрі, яка вказується на стрілочці, де знаходиться маркер на Левіафані, то ви перемагаєте цей рівень і знижуєте маркер на наступну комірку і отримуєте той бонус, який зазначається на комірці. Якщо ваша сума дозволяє понизити відразу на декілька рівнів, так і робіть. Наші левіафани як бонуси приносять зазвичай жетони монстрів, але у грі у нас з'явилися нові жетони, і ви можете обирати, які саме ви хочете отримати: звичайні, які приносять вам переможні очки, або нові, які дають змогу отримати як перлини, 2 або 3, ключі, або ж додаткові карти союзників. Після того, як ви понизили маркер на цьому треку, ви відразу можете знову атакувати цього левіафана. Для цього ви використовуєте будь-яку іншу підхожу карту і кидаєте кубик знову. Якщо ж ваша сума менша, ніж зазначено на левіафані, ну що ж, ви просто втрачаєте свого союзника, але отримуєте одну перлину. Але також тепер до гри додаються унікальні союзники, які допоможуть вам у боротьбі з левіафанами. Вони є 5 різних видів, і один із них дає змогу вам використовувати перлини, щоб додавати до своєї суми, скільки завгодно очок за кожну перлину по одному. Або ж ось цей союзник дає вам змогу кинути 2 кубики, а після цього обрати той, який вам більше підхожий. Ну, той, що має більшу цифру, звісно. Якщо вам таким чином вдалося вбити Левіафана, ви просто прибираєте його з гри і викладаєте нового на його місце. До того ж, тут є ще ось така прикольна фігурка. Вона надається гравцю, який першим вбив Левіафана. Він отримає цю фігурку, але по тому, якщо хтось з гравців буде мати таку ж кількість вбитих Левіафанів, а він забирає цю фігурку. Наприкінці гри той гравець, у кого ця фігурка, отримує 5 додаткових переможних очок. Ще хочу відмітити, що у грі тепер з'явилося таке поняття, як військовий стан. Тобто наразі, граючи гру із цим доповненням, ви не можете мати на руці більше 12 карт наприкінці свого ходу і повинні скидати надлишкові або сплачувати по одній звичайній перлині за кожну надлишкову карту. Ще хотілося б відмітити нових лордів, які є у доповненні Левіафан.
Наприклад, у нас є таксидерміст, який дає дві перлини за кожне очко здоров'я, яке ви позбавили левіафана, тобто один рівень, на який ви понизили маркер. Або візьміть одну перлину за кожного левіафана на полі кордону. Або коли ви б'єтеся з левіафаном, можете використати союзника будь-якої раси. Чи ви можете негайно битися з левіафаном, не чекаючи моменту, коли ви відкриєте свого монстра. Ви здобуваєте додатковий жетон чудовиська за кожне здоров'я, якого ви позбавили левіафана. Чи ось таким чином можете позбавити левіафана одного очка здоров'я, так ніби ви успішно, дуже крутий бонус, можна отримати досить багато бонусів з пониження здоров'я. До речі, з цим доповненням гра тепер може закінчитись і через інші умови. Наприклад, один зі стосів жетонів монстрів спорожнів або вичерпується колода левіафанів. Усі інші правила не змінюються. Тепер переходимо до контрабандистів і доповненню Кракен. Тут у нас ціла купа всього нового, починаючи з нових лордів, місцини нового типу союзників, кракенів та закінчуючи новими перлинами, які тут називаються нібуліси. Ну що ж, розпочнемо з наших нових союзників, а саме кракенів. Вони є джокерами, тому завдяки ним можна заміняти будь-яку фракцію у грі. Наприклад, у нас є ось така комбінація карти, ми хочемо найняти бенефіціара. Йому потрібна синя. Синій тип союзників, у нас він є і будь-який інший. І у нас є ось такий. Ним можна замінити навіть синього союзника, якщо нам є така потреба. І ми наймаємо бенефіціара. Проте є уточнення. Ми не можемо залучати союзників кракенів, підкладаючи їх під наших лордів. Тому спершу, після того, як ми найняли лорда, ми скидаємо усіх кракенів, а всі позосталі карти, з них вже вибираємо найменшу і підкладаємо її під нашого лорда. До того ж, якщо наші кракени повинні відправитися до ради, то перший активний гравець сам вирішує, куди саме їх нам необхідно викласти. Використовуючи кракена, ви відразу отримуєте стільки небулісів, скільки вказується вверху карти, тобто одну, дві чи три, відправляючи їх до своєї мушлі. Ці небуліси, хоча і є перлинами, проте це, так би мовити, брудні гроші, які наприкінці гри віднімуть у вас переможні очки. А той, хто матиме найбільше, втратить і додаткові очки. Тож їх можна позбуватись під час гри, додаючи їх до оплати при наймі або купуючи карту у противника. Проте їх можна використовувати лише одну надію, і тільки тоді, коли звичайних перлин вже у вас немає. Також у цьому доповненні додаються і нові лорди. А звісно, що нові властивості дають нам нові можливості. Наприклад, звільніть одного з ваших лордів від контролю над місциною, що є дуже крутим. Або у свій хід ви можете скинути один небуліс, щоб замінити його одною перлиною. Під час оплати перлинами можете заплатити два небуліси замість одного.
Або ось такий розбійник. Коли суперник отримує дві або більше перлини, заберіть у нього одну перлину. Або під час ходу кожного суперника можете купити двох союзників замість одного. Проте окремо тут стоять ось ці три лорди. Це чатівник, дозорець та наглядач, які дозволяють відразу отримати один із цих трьох жетонів, які можна використати для блокування позицій на нашому полі. Тож, отримавши один із цих жетонів, ви можете заблокувати один із стосів у раді, одного з лордів або одну із місцин, які вже відкриті біля поля. Викладаючи цей жетон на будь-який стос у раді або лорда, або місцину, ви бронюєте цей стос за собою і вже жоден з гравців не може забрати його собі. Проте у кожному типі, тобто раді, домі та місцині, може лежати лише один такий жетон, тому інший гравець вже не зможе заблокувати собі один зі стосів. Також вітаємо і нові місцини, наприклад, кубло шахраїв, що за кожного вашого лорда-контрабандиста дає 2 очка, так ще 5 очок, або лігво кракена, яке приносить 15 очок та віднімає 3 переможних очка за кожен ваш неболіс наприкінці гри. Нові місцини мають у своєму складі 4 святилища. Коли гравець отримує таку місцину, він може здобути здобич. Це покинутий караван, мегалодон, поле битви та кладовище китових, які надають змогу достати дуже круті бонуси завдяки пошуку скарбів. Коли ви захоплюєте ось таку місцину, ви не отримуєте переможних очок наприкінці гри, проте ви отримуєте змогу заробити декілька бонусів під час гри. Ви берете ось таку колоду і починаєте відкривати з неї карти по одній. Відкриваючи карту, ви відразу отримуєте бонус, зазначений в кутку. Наприклад, тут це один із жетонів монстрів. І, звісно, наприклад, це 3 переможних очка, що доволі непогано. Після цього ви вирішуєте або зупинитись, або продовжити діставати. Проте, дістаючи, ви знову отримуєте бонус. Але якщо трапиться таким чином, що ви відкриєте карту, яка буде мати ту саму цифру, що вже є у вас на інших картах, ви отримуєте бонус, проте на цьому ви завершуєте своє доставання нових бонусів. До того ж, тут є ось така спеціальна фігурка, яку першим отримує гравець, який першим отримує небуліси до себе. Проте під час гри, якщо хтось з гравців вирівнюється за кількістю небулісів з тим гравцем, у кого є така фігурка, він забирає її собі. Наприкінці гри кожен з гравців отримує по мінус одному очку за кожен небуліс, що є у нього у запасі, а гравець із цією фігуркою втрачає ще 5 додаткових очок. Знаєте, є доповнення до ігор, які додають нові елементи та якісь фішки, токени, поля тощо. А і це виглядає як щось бічне, таке, чого відразу у грі не було, і його взяли і Прикрутили до гри потім, бо зрозуміли, що гра вогінь <laughs> і треба заробити на ній гроші. Але вона і так була, в принципі, самостійна ця гра, тож прийшлося робити щось таке. А є такі доповнення, що ніби з початку гри були у грі, а потім їх спеціально вирізали, що без цього доповнення гра ну дуже погано виглядає зовсім. А є ось такі, як це доповнення. Воно ніби і додає нові елементи до гри, і має бути як перший вид, проте воно настільки елегантно вплітається у механіки, розширюючи їх можливості, підмінюючи деякі дії, проте залишаючи усю базову складову гри незмінною. Завдяки Кракену тепер є необхідність постійно купувати нові карти у суперників, щоб позбуватись цих небулісів. Йде інше направлення на те, які карти тобі потрібні як союзники, бо ці кракени, хоча й є джокерами, проте їх не можна зберігати для очок. А левіафани нарешті прибрали цей трек загрози, по якому і так маркер дуже рідко пересувався. Так, звісно, що цей момент з боротьбою ускладнює можливість заробітку очок через монстрів. Це не як раніше узяв собі жетони монстрів і <laughs> кайфуєш. Тепер йди і бійся, скидуючи карти. Що стає не таким вигідним, як у базі, але водночас ці левіафани впливають і на дію дослідження, адже кожний пропуск монстра може коштувати тобі втрати чогось цінного. Тож тут, як на мене, бачиться дуже гарний баланс між користю та шкодою кожного елемента у грі і їх вплетінню у загальну механіку гри. Знаєте, якщо чесно, то Левіафан для мене, ну, майже must have, без питань, бо отримувати очки через жетони монстрів просто тому, що він тобі випав на треку, <laughs> то занадто. А тепер все чесно, хочеш очки, плати за них. А ось ці небуліси, тут же все на любителя. Хочете додати динаміки грі, більше взаємодії і перекидування цього, так би мовити, споганення небулісів. Кракен саме те, що вам потрібно. І на цьому, в принципі, все. Якщо сподобався вам ролик, ставимо вподобайки і за бажанням підписуємося, а також залишайте коментарі щодо ваших думок на рахунок цього доповнення і гри в цілому. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна. Па-па!